Єремії, тридцять сьомий розділ. І зацарював цар Седекія, син Йосіїн, замість Конії, сина Єгоякимового, якого зробив царем Навуходоносор, цар Вавилонський, в Юдинім краї. Та не послухався ані він, ані його раби, ані народ краю слів Господа, які він говорив через пророка Єремію. І послав цар Седекія Єгухала, сина Шелеміїнового, і священника Цефанію, сина Маасієвого, до пророка Єремії, говорячи: «Помолися за нас до Господа, Бога нашого». А Єремія тоді ще вільно ходив серед народу, бо не дали його ще до в'язниці. А фараонове військо вийшло з Єгипту, і почули вістку про них халдеї, що облягли Єрусалим. І відійшли від Єрусалиму, і було слово Господнє до пророка Єремії, говорячи: Так промовив Господь Бог Ізраїлів, так скажете до Юдиного царя, що послав вас до мене поспитати мене, ось фараонове військо, що вийшло вам на поміч, вернеться до свого краю до Єгипту. А халдеї знову вернуться і будуть воювати з цим містом, і здобудуть його, та й спалять його огнем. Так говорить Господь, не обманюйте своїх душ, говорячи, халдеї конче підуть від нас, бо не підуть вони. Бо якщо б ви побили все халдейське військо, що з вами воює, а з них залишилось тільки ранені, то встане кожен із намету свого і спалять це місто огнем. І сталося, коли халдейське військо відступило від Єрусалиму перед фараоновим військом, то вийшов Єремія з Єрусалиму, щоб піти до Веніаминового краю, і щоб сховатися там серед народу. То коли він був біля Веніаминової брами, то був там начальник сторожі, а ім'я йому Ірія, син Шеламаї, сина Ханіїного, і схопив він пророка Єремію, говорячи: «Ти переходиш до халдеїв». А Єремія відказав: «Неправда, я не переходжу до халдеїв». Та не послухав його той, і схопив Ірія Єремію, і попровадив його до зверхників. І розгнівалися зверхники на Єремію, і побили його, та й віддали його до в'язниці в домі писаря Єгонатана, бо його зробили за в'язничний дім. І зійшов Єремія до темничної ями та до підвалу, і сидів там Єремія багато днів. І послав цар Седекія, і взяв його, і спитав його цар у своїм домі таємно, і сказав: «Чи є слово від Господа?» І Єремія відказав: «Є». І далі сказав: «Ти будеш відданий в руку вавилонського царя». І сказав Єремія до царя Седекії: «Що я згрішив тобі і рабам твоїм та цьому народові, що ви віддали мене до в'язниці? І де ваші пророки, що вам пророкували, говорячи, цар Вавилонський не прийде на вас та на край цей? А тепер послухай, пане мій царю, хай упаде моє благання перед обличчя твоє, і не вертай мене додому писаря Єгоятана, щоб не помер я там». І наказав цар Седекія і Єремію вмістили в подвір'ї в'язниці, і давали йому буханець хліба на день з вулиці пекарів, аж поки не скінчився весь хліб у місті, і сидів Єремія в подвір'ї в'язниці.